Я засновниця соціальної кав'ярні піцерії «Мама енд Малюк» у місті Чорноморську Одеської області. Також я являюся засновницею благодійного фонду в цьому ж місті, і ми працюємо над соціальними ініціативами вже дуже давно. Навчання в межах програми мені дало великий поштовх та допомогу у старті до реалізації моєї ідеї. Завдяки грантовим коштам мені вдалося закупити те обладнання, про яке я мріяла дуже давно, і нарешті я стала на багато кроків ближче до своєї мрії. Моя кав'ярня-піцерія «Мама енд Малюк» у місті Чорноморську являється не просто бізнесом, а соціальним бізнесом. Ми працюємо над тим, щоб допомагати людям у потребі. Наразі це буде місце для допомоги мамам ВПО та просто жителям ВПО, які з якихось причин їм довелося покинути свої домівки. Ми будемо їх, не будемо, ми вже їх працевлаштовуємо. Тобто на сьогоднішній день в мене працює 4 ВПО. Також частину прибутку, це десь 50% від прибутку, ми будемо спрямовувати на соціальні ініціативи. Що саме? Це будуть безкоштовні майстер-класи для дітей з виготовлення піци, з психологічних якихось тренінгів для того, щоб надати їм психологічну підтримку. Можливо, це будуть арт-терапії та багато чого іншого, над чим ми будемо працювати і розробляти ці програми вже залежно від того, який буде запит від населення. Я щиро вдячна Українському та Австрійському Червоному Хресту за допомогу та віру в мою ідею. Завдяки вам я дуже близька вже до реалізації своєї мрії.